Дамо також слово пані Марії, бо в неї є об'єктивна відповідь.
Об'єктивна версія якій ситуації споглядання.
Я просто, як може, не зрозуміла питання, чому він став таким. Він, знаєте, тут коріння дуже-дуже глибоке.
І виростає во сто крат, що білий світ, він завжди білий. Хай ти у нього син несмілий, кого пробив циганський піт, а все ж.
Поклавши на решітку струн долоні, він ловить збіглий павук і зникає.
І, власне, це і дозволило стати Василю Стусу, по суті, фактично одним із ключових українських героїв українського визволення кінця 80-х, початку 90-х років, а вже й зараз одним із частинкою українського національного пантеону і фактично одним із формувачів того сенсу, за що ми зараз всі боремося і за що воюють наші бійці, захищаючи нашу батьківщину.
В якомусь просторі раю, там інша швидкість у дітей, інше мислення, ми по-іншому світ сприймаємо. І через це, коли працюєш з документальними постатями, працюєш з реальною біографією, то ти шукаєш, де оце місце польоту, де це рай. Це зустріч з коханою, це там народження сина, це дитинство. І воно якби для того, щоб зазвучало трагічне, потрібне світле. Для того, щоб зазвучало світло, треба трагічне. Ми шукаємо ці поєднання, ці
Вирощувати на ній чудеса. І виробилась от така творча, спокійна, філософічна, глибинно така якась розвинута через от таку стабільність і можливість сісти, подумати, розвинутись нація. І ця нація дала таких людей, як Василь Стус.
Осмислити чесноти, які вони нам демонстрували. Важливо подумати. Часто дуже цінно подумати разом. І от цей простір.
Бажання. Ну, це, мабуть, можливо, я частково відповім про метод, воно просто з'являється. Ну, по-комічно воно з'являється. І десь воно з'являється, десь воно не з'являється. Тому що наче ця вистава, вона сама як організм. Рік підмур'я в землю грузне і за твоїм жалінням заскорузлим, за безголів'ям. Просвідку нема, живеш, народжуйся.
І жди, жди, жди перед сконом, жди.